Далі мова піде про Херсон і Херсонщину із політологом, економістом і херсонським активістом Володимиром Молчановим. Пане Володимире, так, ви вже з нами, бачимо і зараз почуємо. Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю навзаєм.
Вже не перший день ми читаємо новини про те, що російські окупанти, значить, вивозять техніку, майно із Херсона. Зі свіжого я побачила, що державна вивозять, от вони зараз, буквально свіже повідомлення, вивозять техніку Державної служби з надзвичайних ситуацій, вивозять культурні цінності з музеїв в Херсоні. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і яка у вас іще є з цього приводу?
Так, ну останнє таке, навіть курйозне трохи, зник вночі пам'ятник, точніше бюст генералісимусу Суворову на одноіменній вулиці в центрі міста. Це один з трьох пам'ятників, які рашисти вважають своїми сакральними надбаннями, і які вчора буквально зранку такий собі воєнкор Котьонок, це прізвище відомий в телеграмі як Котьонок Зет, запропонував евакуювати в разі загрози відступу з Херсону. Це пам'ятники Потьомкіну, Ушакову і Суворову. Причому Суворову єдиний є більш-менш автентичним, схожим на оригінал, так би мовити. Ушакову це пам'ятник взагалі артисту Переверзєву, який грав ще в сталінські часи адмірала Ушакова. Ну, як би там не було, це така вже ознака того, що зачищають дійсно, зачищують росіяни, так би мовити, свої сліди цивільної окупації Херсону, але заразом зачищують Херсон від всього, від всіх матеріальних цінностей, які вони просто фізично можуть вивезти ще і вкрасти. Тобто незалежно від їх соціальної там значення цих цінностей, наприклад, це медичне обладнання, це торгове обладнання, банківське, фінансове, будь-яке. Я так думаю, що художні цінності будуть не останніми в тому переліку, що вони намагатимуться вивести. Це цілком можливо буде також і обладнання, необхідне для надання комунальних послуг. Тобто Херсон намагаються просто повністю занурити в кам'яне століття. Ну, що поробиш. Поки, скажімо так, ознак відступу російських військ, які охороняють весь цей грабунок, немає. Тобто зараз це все відбувається під охороною, так би мовити, по лінії фронту російських військ.
Тобто ми не можемо говорити, що окупанти тікають з Херсонщини, так? З того, що ми бачимо, там навпаки і мобілізовані ці приїжджають туди, правильно я розумію?
Абсолютно вірно, і тим більше, ну, мені трохи навіть, знаєте, не дуже подобається, коли від імені Генштабу розповсюджується повідомлення, що окупанти втекли там з двох сіл. Це вчора було таким мейнстрімом в всіх українських новинах. Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те, що втекли не значить, що наші зайняли. По-друге, вони могли втекти і потім зайняти, що, власне, скоріш за все і сталося з тих повідомлень, які встигли ми отримати. До того, як вчора просто зник всюди на правому березі провідний інтернет, і таким чином потік повідомлень, потік можливості зв'язку з херсонцями там різко зменшились, тому що далеко не у всіх є картки російського оператора. По-друге, навіть у тих, у кого є ці картки, майже ніколи вони не дають мобільного інтернету, тому що цей мобільний інтернет, ну, він там слабкий дуже і нестабільний. І, ну, і, власне кажучи, таким чином рашистам вдалося відключенням свого власного цього інтернету, який вони налагодили через маршрутизатори з Криму, переробивши ще на початку окупації кабелі, які вели з вільної території. Зараз їм вдалося практично таки занурити в таку чорну інформаційну діру всі ці окуповані території. Ну, але ж відомо все ж таки остання конфігурація, що вони лише нарощують сили в прифронтових гарнізонах.
А який задум, на вашу думку, у російських окупантів саме там? Ну, от враховуючи, що вони от останні дні, ви абсолютно праві, вони вже почали таки робити, знаєте, інформаційну блокаду. І ми розуміємо, що це не просто так.
З одного боку, він частково можна його вважати абсурдним. Абсурдним в чому, що якщо вони планують зберегти свій контроль над певною частиною правого берега, то перетворювати її на пустелю, перетворювати життя місцевих жителів на абсолютний екстрім якийсь, було б дико просто. Тим більше, ну, евакуювати вони явно не зможуть більшої частини, навіть тих, хто залишився, а залишилась менша частина херсонців на правому березі, більша частина встигла поступово евакуюватися на вільну територію або в країни з ЄС чи Грузію, Туреччину.
Як би там не було, в цій складовій виглядає це диким все. А от щодо суто військової складової, то все логічно. Тобто вони вдають свою слабкість, вдають, що вони відступають, відходять, тим самим, скажімо так, провокуючи ЗСУ на різні такі наступальні дії в стилі такого парадної ходи, і планують перехопити і знищити прямо на марші, так би мовити, тих, хто насуватиметься, думаючи, що буде легка прогулянка. Це їх план такий. З іншого боку, вони шантажом вибуху на плотині на греблі Каховської ГЕС, вони таким чином унеможливлюють або зменшують принаймні інтенсивність ударів ЗСУ по мосту над цією греблею і в такий спосіб бережуть свою головну основну артерію переправи, єдину таку сухопутну, яка у них є, ну єдину, тобто не паромну, понтонну, від додаткових ударів і вражень. І таким чином, ну, вони нею зараз постійно переправляються і користуються. Хоча вона незручна, там треба переїжджати з зміною висоти на 4 метри, з гострими кутами повороту і з крутими спусками і підйомами десь на 30 градусів щебеневими насипами, щоб цим мостом скористатися. Тобто теж незручно, але все ж можна доволі швидше, ніж понтонами пересуватися зараз цією недобитою греблею. І вони сподіваються, що, побоюючись того вибуху і знищення всієї дамби, і потім такого катастрофічного сценарію затоплення лівого берега, ЗСУ не битиме туди. Мені здається, це основна ідея, в чому полягає абсурдність, яку ми бачимо з їх боку цього замінування і погроз. Краще рослинність, тим вона густіша, і тому саме там росіяни і ховаються, ховають свою, зокрема, зенітно-ракетні установки, які обстрілюють не лише прифронтові локації, але й Миколаїв з Очаковом. Тому їх оборона, власне кажучи, буде знищена, якщо б таке сталося. Тому це з їх боку лише спецоперація пропагандистська, інформаційна, спрямована на те, щоб убезпечити свої переправи.
Пане Володимире, а коли окупанти зараз нарощують свою пропаганду в плані того, що от українці, значить, розробили там брудну бомбу, будуть її використовувати на своїй території, це вони часом не мають на увазі використання цієї брудної бомби, як вони говорять, от саме на території Херсонщини?
Ви знаєте, все цілком можливо. Не можна тут, от щодо брудної бомби, не можна зарікатися, що це неможливо, але на Херсонщині чи будь-де зрозуміло, що брудна бомба – це така річ, від якої постраждають, звичайно, всі, як ворожі солдати, так і власні солдати, тобто менша вибухова сила, менше вибухові наслідки, ніж наслідки саме радіоактивного зараження. Що стосується того, чи здатні, і Україна здатна зробити брудну бомбу з вмісту, скажімо так, сховища відпрацьованого ядерного пального, яке знаходиться трохи південніше Чорнобильської АЕС за кілометр. Що стосується іншого українського сховища, то воно зараз під контролем окупантів, воно знаходиться біля Запорізької АЕС. Тобто там достатньо матеріалів для того, щоб зробити, хоча навряд чи є технології безпечного цього виробництва такого брудних бомб. Ну, це високоактивні, як правило, більш активні навіть, ніж ядерне пальне компоненти, такі як нукліди стронцій 90 і цезій 137, більш активні, ніж уран, ніж навіть високозбагачений уран, який використовується в якості ядерного пального. Тому працювати з ними досить небезпечно. В Україні немає таких технологій. Ну, я не думаю, що Україна би пішла на такі кроки, тим більше, що все помітять ті ж таки західні союзники, які навряд чи будуть у захваті від таких українських намагань створити таку брудну бомбу. Тому я думаю, що це абсолютна маячня навіть з фактологічної точки зору, тобто цього не було. Ну і нам, звичайно, це невигідно в жодному разі це робити. І так страждаємо від того, що життя стає в Україні все нестерпнішим через там відсутність постійної електроенергії, зв'язку, через бомбардування. І тут ще самих себе нищити цією брудною бомбою – це абсурдно. Що стосується росіян, це абсурдно лише з точки зору небезпеки для їх військ. Дійсно, вони могли пробивати цю ідею, як до неї поставиться світ, як світ це оцінить, як особливо наші західні союзники сприймуть таку небезпеку, таку загрозу. Ну, сподіваюся, що їм дали відразу відкошу, і ця ідея вмерла ще не народившись. Тобто ознак того, щоб вони готували якусь брудну бомбу, зараз немає. По-перше. По-друге, вони, я думаю, зрозуміли, ті, хто намагався це спланувати, вони зрозуміли, що не варто далі лізти. Але ж ніколи не пізно буде їм до цієї ідеї вдатися там ще колись. От єдине, що можу сказати, що Росія – це не якась монолітна система, там багато центрів впливу, багато центрів прийняття рішень, які між собою ворогують часто. І тому, якщо одні якусь ідею висувають і починають її моніторити, що з цього вийде, так би мовити, кидати якісь там пробні камені, то це не значить, що ця ідея вже абсолютно знайшла підтримку в усіх центрах, які впливають, там, наприклад, на диктатора, бо диктатор все одно, який би він не був, він прислухається до якихось інших.
Угу. Так. Ну, віримо в Збройні Сили України, віримо в крах цієї імперії. Не така вона вже й монолітна, як ви кажете, і ми теж спостерігаємо за тим, що відбувається всередині, зокрема, так, в оточенні Путіна. Дякую вам за розмову. Володимир Молчанов був з нами на зв'язку, політолог, економіст, херсонський активіст.